Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогоднішнє відео я назвав «Постаті українсько-московської війни, дві крапки, Прокопенко, в дужках Редіс». Чому я хочу ну, провести цикл передач стосовно героїв українсько-московської війни, ну, звертаючи увагу на деякі аспекти всього цього. Тому що великих людей формують великі події. Лише гостра суспільна криза породжує людей, здатних на неординарні вчинки. Ну, про це говорить наука. Це вже досліджено різними галузями науки. Війна є найгострішою кризою. Велике суспільство здатні створювати лише пасіонарії, тобто люди, які можуть пожертвувати всім, включаючи й життя, заради власної нації, власного народу, власної держави. Їх ніколи, таких людей, не буває багато. Так. Але вони є тим у суспільстві, чим у тісті є дріжджі. Їх мало, але вони викликають бродіння всього масиву майбутнього хліба. У вогні війни ця паляниця і випікається. Паляниця майбутньої, могутньої, потужної, великої, впливової, авторитетної держави з власною місією на політичній мапі світу. Ну, Прокопенко Редіс якраз і належить до класичних пасіонаріїв. Так. Людей-воїнів, людей-лицарів, Так, людей нащадків славних лицарів великих сарматів. Я не буду говорити про те, де він народився, як він таким зробився, де він навчався і все таке інше. Ви можете все це прочитати у Вікіпедії про нього. Мені цікаві деякі речі, які ну, відбулися після повернення його з полону. Ну, справа в тому, що люди, які повертаються з полону, вони часто густо відходять від цієї діяльності. Поранені, ті, які пройшли жахіття московського полону, вони часто густо, ну, намагаються якось вести якесь спокійне життя. Ну, давайте звернемося до документів, те, що записано, що він сказав. От. Коли він, Денис Прокопенко і інші командири Азову повернулися на територію України 8 липня 2023 року, він сказав: «Я глибоко переконаний у тому, що армія – це командна робота. Сьогоднішнього дня ми разом з вами, ми продовжуємо боротьбу, ми обов'язково своє слово ще скажемо в бою», заявив Денис Прокопенко під час брифінгу для журналістів у Львові 8 липня 2023 року. Вже 16 липня 2023 року Денис Прокопенко зустрівся з особовим складом бригади «Азов» і заявив: «Перебуваючи у полоні, я сказав, що для мене ця війна не закінчиться, доки ми не повернемо з полону нашого останнього бійця та не відновимо кордони України на стан 1991 року. Я солдат. Мене не цікавлять ніякі інші напрямки діяльності, крім військової справи. Моє серце, моя душа, моє тіло належать Азову». 16 липня 2023 року прес-служба повідомляла, що Денис Прокопенко проходить реабілітацію та готується до повернення до виконання службових обов'язків. 4 серпня 2023 року Денис Прокопенко вже брав участь у тактичних навчаннях особового складу.
Основною метою було відпрацювання практичних питань планування та організації бою в наступі та обороні, управління підрозділами в бою та їх всебічного забезпечення. 23 серпня 2023 року прес-служба Азову опублікувала знімок у командному пункті на передовій, на якому Редіс тримає прапор з нагоди державного свята. З серпня 2023 року бригада Азов під командуванням Дениса Прокопенка виконує бойові завдання на Лиманському напрямі в районі Серебрянського лісництва. В перші тижні військовим вдалося просунути українські позиції з мінімальними втратами. Ну, це те, що пише ну, наша українська Вікіпедія. Ще тут пишеться, що в жовтні 2022 року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових. У листопаді 2023 року увійшов до списку лідерів України 100. Так, ну це те, що пише Україна. А тепер я так впродовж певного часу, готуючись до цього відео, проштудіював московські пабліки, які стосуються саме Лиманського напрямку. І там московити, ті, які безпосередньо беруть участь у бойових зіткненнях, а також їхні родичі, пишуть про це, про те, що це один з найстабільніших ділянок, об які вони розбивають свої лоби. Тому що керує цим підрозділом, як там <laughs> написала одна дама, какой-то перець Прокопенко. Так, який, ну, <laughs> там вона характеризує його як надзвичайно вправного, надзвичайно відповідального і так далі, і тому подібного командира, який у бойових зіткненнях намагається найбільше нанести урон московитам і максимально зберегти своїх воїнів. Оце все те, що я хотів вам сказати на цей час про одну з головних постатей українсько-московської війни.